Жила була в зеленому тропічному лісі весела капібара на ім'я Боба. Вона була допитливою, любила бігати по берегах річки, гратися з друзями і завжди знаходила щось цікаве. Але була в Бобі одна риса – вона часто не слухала свого татка і маму. Одного ранку Боба прокинулася від співу пташок і вирішила вирушити на прогулянку. Мама їй каже: «Бобо, не заходь далеко від річки, бо може прийти ягуар. А ще не їж незнайомих фруктів, щоб не захворіти». Та що може статися? Подумала Боба. Я вже велика і сама все знаю. Вирушила вона гуляти, пострибала через струмочки, позаглядала в нірки та не помітила, як забрела в глибокі хащі. Там вона побачила дерево, на якому росли великі червоні плоди. Як смачно виглядають, подумала Боба. Вирішила спробувати червоний плід, але пожалкувала. Її живіт почав бурчати і сильно заболів. Боба зрозуміла, що це був поганий плід, про який попереджала мама, і його не можна було їсти. А тут ще й шум у кущах. Це ягуар, який почав наближатися. Боба злякалася і не знала, що робити. От якби я слухалась маму і не заходила так далеко. Та, на щастя, капібари завжди тримаються разом. Татко, мама і всі її друзі почули її слабкий голос і швидко прибігли. Вони разом налякали ягуара гучними звуками, і він утік. Мама дала Бобі цілющі трави, і вона швидко одужала. Боба вибачалась перед мамою і татом. Вибачте, що я вас не слухала. Тепер я знаю, що ваша турбота – це моя безпека. Відтоді Боба завжди прислухалася до порад татка і мами.